Друзі, всім привіт! Ми з України. Сьогодні десята година ранку. Я йду до знайомого і будемо їхати по дрова. А там моя собака мене доганяє. Ви підпишіться на канал, ставте лайк і коментуйте. І пишемо, хто звідки дивиться відео. А це у нас ось такий коник пасеться. Це мого сусіда коник. Ось прийшов я до знайомого, це його дрова. Вже собі навіз. І зараз їдемо по мої дрова. Ось така кількість з нього є. Треба то все різати і рубати. Пишемо, чи ви готові до зими, чи у вас вже є дрова готові на зиму. Їдемо на патики. Виїжджаємо з подвір'я. Во, потім прийдеш. Це, друзі, <clears throat> ось наші ставки такі. Зараз покажу трошки краще, далі буде. Далі доїду, покажу. Це у нас останній став. А всього у нас, у нас є п'ять ставів біля нашого села. Ось фіри вчепили до трактора і так їдемо по дрова. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Напишіть любий комент. А це ми вже нагрузили цілу фіру патиків. Ось так воно виглядає.
Ось така фіра дров. Добре, буду вдома, покажу повністю всі патики. Скільки ми нарубали. Ми вже вдома. Ось така кількість патиків наших. Там у нас одна купа. Ось така купа одна. Далі буде друга купа. Зараз покажу. Це у нас ще одна купа є. Ось така купка. І є ще одна купка, зараз покажу. Третя. Зараз покажу вам. І ось ще одна купка. Нам ці всі патики треба тепер порізати і поскладати. Потім покажу ще готові патики, порубані, скільки в нас ще є готових, які вже можна палити. Ті ще поки що треба різати. Ті нам треба перше порізати і порубати. А готові є в стодолі, зараз покажу. Ось такі три кубки. І зараз буде в стодолі готові, порубані. Це в нас вже дрова порубані. Вже готові до палю. Можна палити ними. Ось така кількість. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Далі буде. Всім до зустрічі!
На вудку. Така миска зелена. Криші. Все на вудку.